Привіт, друзі! Сьогодні у нас міні-лекція про одного з найзагадковіших мислителів давнини Філона Олександрійського. Хто він такий? Філософ, релігійний діяч чи, можливо, місток між Старим Завітом і християнською думкою? Зараз розберемося. І не забудьте підписатися на канал, адже скоро ми поговоримо про Деміурга. Це буде не менш захопливо. Філон народився в Олександрії в заможній єврейській родині приблизно в той самий час, коли жив Ісус Христос і його апостоли. Завдяки багатству він міг не працювати фізично, а присвячувати життя роздумам і писанню. І писав він переважно коментарі до Святого Письма, до Старого Завіту. Його твори – це мікс релігійних ідей і спроб пояснити віру євреїв мовою, доступною освіченим людям того часу, зокрема грекам і поганам. Але чому Філон такий важливий? Бо його ідеї стали основою для християнської антропології, науки про людину. Саме він почав поєднувати Старий Завіт із філософією, і багато його думок пізніше підхопили отці церкви, наприклад, Оріген чи Іриней Ліонський. Ось вам перша бомба. Філон став першим, хто сказав, що Бог створив світ із нічого, з небуття, а не просто впорядкував хаос, як вважали античні філософи. Для них Деміург був лише організатором матерії, а Філон пішов далі. Він описує Бога як архітектора. Спочатку Бог створив план, розумовий світ, а потім втілив його в чуттєвий, матеріальний світ, який ми бачимо навколо. Всесвіт, за Філоном, це дар і благодать від Бога. А що з людиною? Філон бачить два етапи її створення. Перший – це небесна людина, створена за образом Божим, де образ – це логос, тобто розум. Ця людина чиста, безтілесна, без статі. Другий етап – чуттєва людина, яку Бог зліпив із глини, як гончар. Вона вже має тіло, душу і живе у фізичному світі. Цікаво, що Філон вважав, тілесність – це не частина Божого задуму, а розум робить нас подібними до Бога. Ще одна крута ідея – людина як мікрокосмос. Для Філона людина – це маленький всесвіт, а сам всесвіт – велика людина з душею, якою керує логос. Людина стоїть на межі смертності і безсмертя. Тіло смертне, душа теж, але вона може стати безсмертною, якщо жити чеснотливо і поєднатися з духом. Філон також припускав, що Бог творив людину через посередників, тому все недосконале в нас не його провина. А ще він першим почав пояснювати Святе Письмо через психологічні алегорії, образи, а не буквально.
Про це ми ще поговоримо в наступних лекціях, тож залишайтеся з нами. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок. Скоро буде нова міні-лекція про Деміурга, не пропустіть. А в коментарях пишіть, що думаєте про ідеї Філона. Людина як мікрокосмос – це геніально чи занадто складно?